Є в нас певні вимоги чинного законодавства щодо оптимізації закладів освіти або зміни типів закладів освіти. На 2021 рік Луцька міська рада прийняла рішення щодо пониження типів закладів освіти, деякі ліцеї в нас стали гімназіями. Цього достатньо. Ми норму 35 статті Закону України про повну загальну середню освіту виконуємо. Це два класи на паралелі, як мінімум 50 учнів на паралелі і три профілі. Ми все виконуємо, надаємо якісні освітні послуги. Попри ті корекції зі сторони Міністерства освіти, попри ті корекції зі сторони різноманітних експертів, експерти експертами, наша громада працює над своїм відповідним освітньою траєкторією, надаємо якісні освітні послуги, забезпечуємо всесторонній розвиток нашої дитини. Наші діти мають можливість здобути академічного спрямування освіту різного спрямування. Всі предмети, які в нас є, можуть поглиблюватися і відповідно в яких предметах відповідно у нас є можливість профілізуватися, ми профілізуємося, окрім військового спрямування, наукового спрямування, хоча в нас є і військовий ліцей обласного рівня, і є в нас науковий ліцей також обласного рівня. Тобто ми якість надання якісних освітніх послуг забезпечуємо, реформу ми втілили в життя, наша позиція така, ми її будемо дотримуватися. Щось закривати ми не будемо.